Всім доброго ранку, привіт. Вітаю, хто підписаний, хто не підписаний, підписуйтесь на наш канал. Сьогодні по-справжньому весняний день, такий ранковий. +1, все тече, сніг топиться, погода весняна, навіть повітря таке весняне. Незважаючи на те, що це лютий місяць, 12 число сьогодні, 12 лютого 2026 року. Але ще буде холодно обов'язково, так що ми не розслабляємося, насолоджуємося такими весняними моментами, тому що лютий ще однозначно полютує і заявить про себе.
Привіт, вітаю вас, доброго ранку. Бажаю всім міцного козацького. Сьогодні у нас 12 лютого 2026 року, температура плюс 2 градуси, 9:40. Ось така весняна погода в лютому місяці. Дуже приємно, вже навіває на весну. І однозначно весна прийде. Так, друзі, декілька хвилин я вийду, повернуся.
Буде супчик зрубця.
Так, вітаю вас. Вітаю. Друзі, хто ще не підписаний, обов'язково з вас підписочка на наш канал. Ми розвиваємося. Сьогодні будемо складати електрошашличницю. Я перемотав тен до неї. І відповідно будемо готувати приколясики всякі. Будемо готувати всякі приколясики. У мене є вже замариноване м'ясо на шашлик. Зробимо сьогодні шашличок обов'язково з картопелькою. Так що обов'язково підписуйтесь, я це зроблю в прямому ефірі. Я її відновимо, мається на увазі, встановлю тен в прямому ефірі. Зробимо пуск і будемо готувати відразу у ній. Так що Кому цікава тема ремонту побутової техніки, електрообладнання, сільхозобладнання, шини до мотоциклів, квадроциклів, автоклави, вам саме потрібно залишатися на нашому каналі, тому що це все у нас є. У нас є інтернет-магазин. В шапці каналу ви можете перейти на головну. Там є посилання на наш інтернет-магазин, можете зайти, подивитися, поцікавитися. Якщо вам щось зацікавить, звертайтеся. Що стосується ремонту дрібної там якоїсь електротехніки, для наших підписників ми її ремонтуємо по можливості, якщо це в наших силах, ремонтуємо безкоштовно. З вас тільки потрібно відправити річ до нас, доставити, а ми вже її ремонтуємо, дивимося безкоштовно, відправляємо її вам. Відповідно, за запчастини теж ваші, наша тільки робота. Робота і час наш. Це таку ми робимо перевагу для наших підписників. Не в кожного так є, так що підписуйтесь і будемо дружити. Мало коли що вам і знадобиться. Ми вам допоможемо. Зараз, можливо, буде пропадати інтернет, у нас виключили світло. Я допиваю смачну каву, тут дуже класна кава. Це європейські, типу, європейські продукти та кава. Кава просто бомбезна. Так, дякую за вподобаєчки. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку трансляції. У нас зараз 20 чоловік на трансляції, тільки 3 поставило. Попрошу вас, велике прохання. Це допомагає більше видавати нашу трансляцію і більший обсяг переглядів, відповідно, більший круг у нас буде спілкування, більше підписників, більше всього. Сьогодні ще, можливо, на рибу поїду. По можливості, якщо все зробимо те, що ми запланували, сьогодні встигнемо, то ще після обіду спробуємо поїхати на річку, порибалити. Погода сьогодні класна, плюсова.
Капець, місто поринуло. Знову поринуло. Не в темряву, а світла немає зараз. Коли його включать, невідомо. Так, їдемо далі. Заправились смачною кавою. Випили ми смачненької кавуськи і їдемо далі. Їдемо зараз далі, їдемо додому. Певно, що трансляцію я завершу, тому що зараз не буде інтернету в будинку. Відповідно, коли з'явиться світло, ми зразу візьмемося до електрошашличниці і будемо сьогодні смакувати. Я вже так заскучав за нею. Наскільки круто в ній готувати, і класно, практично, і смачно. <laughs> Це просто клас. Особливо мені подобається картопля на шомпурі запечена, дуже смачна. Так що, хто має електрошашличницю, знає, про що я говорю. Це така тема, просто капець. Просто незамінна річ. Вона повинна бути в кожному будинку, мені здається. Готується швидко, там 15 хвилин, і картопля готова, чи картопля, чи м'ясо, ну неважливо. Дякую за вподобаєчки. Зараз ми подивимося, скільки нас підписалося, скільки, вірніше, вас підписалося на нас.
Дивіться, який бар веселий, ану. Прочитаєте, як називається? Називається Шишка бар. <laughs> Прикиньте, яка тема. Я в шокі. Креативна назва, да? Грибок кафе, воно колись стояв в центрі міста. Дуже були смачні в ньому. Ну, це ніби як кальянна була. Дуже смачні ковбаски були, баварські чи німецькі, я не пам'ятаю, як вони точно називаються. Такі вони піджарені, ну, настільки смакота, що просто капець. Привет из Одессы. Привет.